Україна обрала Європейський Союз.
Двоголовий консорціум Брюсселю не бачити української труби. Про спільне управління ГТС Київ напряму домовляється із Москвою. Принаймні джерела видання «Комерсант» в Міненерго переконують, саме про це весь минулий тиждень за закритими дверима говорили профільний віце-прем'єр і глава «Газпрому». І хоча офіційних підтверджень тому, що Європу виключили з енергетичних планів, немає, за кілька днів змінилася і риторика українських дипломатів.
Що є очевидним, так це те, що домінування «Газпрому» в Україні зламано. Європейський Союз усе більше зосереджується на внутрішніх проблемах, звужується його роль як міжнародного гравця. Ніхто не знає, що буде з Євросоюзом через декілька років.
У тому, що Київ знов замислився про тіснішу дружбу з Росією, винна сама Європа, кажуть експерти. Мовляв, з обіцяних 5 мільярдів доларів на модернізацію стратегічно важливої ГТС Брюссель не спромігся виділити навіть кількох сотень мільйонів. Натомість висунув чергову низку вимог, які найближчим часом Україні виконати нереально. Серед них підписання багаторічної програми реформ, відновлення співпраці з МВФ, реструктуризація «Нафтогазу» і підняття тарифів на комунпослуги. Ціна питання – кредит у 308 мільйонів доларів, який два великих європейських банки пообіцяли Україні ще понад 3 роки тому.
Ми запропонували створити тристоронній консорціум з обслуговування нашої ГТС з Європою в якості покупця, Україною в якості транзитера і Росією як постачальником. Проте ЄС не проявляє достатнього інтересу. А що ми можемо зробити? Ми змушені сісти з росіянами за стіл переговорів і з ними знайти рішення.
Ми не задоволені рівнем співпраці з енергетичним співтовариством. І я скажу чому. Перш за все, за всі ці 3 роки ми не отримали ніякої підтримки, навіть даже співчуття. Нам Росія виставила рахунок 7 мільярдів. Ми сподівалися, що ми також отримаємо коментарі з боку енергетичного співтовариства. Яка їх точка зору? Жодного разу ми не отримали жодної відповіді.
Натомість після обміну різкими заявами окреслилися позиції у співпраці з «Газпромом». Таємниче джерело, якому вдалося зазирнути за лаштунки газових перемовин, переконує, Росія більше не вимагає повної економічної інтеграції і погоджується не на володіння, а на управління половиною труби. Взамін же хоче відмови від європейських правил гри в енергетиці.
Нам сказали, що в договорі має бути зафіксовано принцип, за яким ми маємо транспортувати не менше 60 мільярдів кубометрів газу на рік і гарантовано оплатити послуги з транзиту на суму 2,2 мільярди доларів. Росія наполягає, що вирішувати, як і чий газ буде прокачуватися, слід майбутньому консорціуму. Ціна газу для України при цьому має бути знижена до 280 доларів за тисячу кубометрів.
Проте 60 пропонованих мільярдів транзиту – це межа рентабельності для української ГТС і черговий привід для шантажу з боку Росії, переконують експерти. Мовляв, навіть за мінімального зменшення газу в трубі вона просто зупиниться, а приваблива ціна на блакитне паливо триматиметься недовго.
Будь-яка домовленість з Росією варта не більше паперу, на якому вона підписана. Ціна на газ формується без врахування Експортного мита. Якщо, наприклад, уявити собі, що з тих чи інших мотивів Росія захоче поміняти цей режим, то для неї це не стане проблемою. Себто миттєво 280 доларів за тисячу кубічних метрів перетворяться на 380.
Право ж вирішувати, скільки і чийого газу качати українською трубою, дасть змогу Росії заблокувати усі альтернативні газові проекти на території України, переконаний експерт, і надовго відтермінує енергетичну незалежність держави від «Газпрому». Олена Соколан, Марина Євтушок, П'ятий канал.